На Прикарпатті кількість медалістів серед цьогорічних випускників перевищена у п'ятеро. Така правда виплила на колегії ОДА, яка обговорювала перебіг підготовки до нового навчального року. За словами освітян, цього року зі школою попрощалися 10 тисяч випускників. Переможцями всеукраїнських олімпіад з базових предметів стали понад півсотні учнів. Майже кожен десятий отримав медаль за відмінне навчання.
Із 10 тисяч випускників 814 учнів нагороджено золотою і 216 срібною медаллю. Загалом 1210 учнів. Тобто кожен десятий учень у нас в області нагороджений медаллю. На жаль, результати зовнішнього незалежного тестування не підтверджують цей результат, він в декілька порядків нижчий. І ми вже спробували цього року розібратися до закінчення навчального року з цією ситуацією.
Статистика щодо заслужених медалістів насторожила очільника області Михайла Вишиваніка. Він вважає, значна частина учнів отримала липові медалі.
Це про що говорить? Про корупційні дії. Корупційні дії це у 5 разів. В першу чергу я розглядаю корупційна дія. Ну, щоб там на один порядок. Це, допустимо, в різні школи різна якість освіти. Але коли в 5 разів, то мені вибачайте, ми речі повинні називати своїми іменами.
Аби запобігти ситуації, коли в школах видають корупційні нагороди, обласна влада розглядає запровадження в майбутньому новаторської системи – номінувати медалями випускників лише за результатами їхнього зовнішнього незалежного оцінювання. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.